Здороу. Не знаю, кого брати. Ніхто не хоче Абадона взяти. Набридло вже проти нього грати, якщо чесно. Ой, що це в мене? Ммм. Найсмачніша цукерочка. Запам'ятовуємо, запам'ятовуємо. Рошен Dark Chocolate. Оце, тільки ця. Кого взяти вам в харду? Давайте я покажу вам Дума і розкрию вам секрет грані. Так, я поки що скриюсь. Ось де грань. Devil's Burger. Berg. Bargain. Bargain. Я прочитав вже, що вона дає, правильно? Я повертаюсь назад, побачив це, що це в мене на голові взагалі. Завтра йду в перукарню, хто буде сміятися, тому бан зразу. А, ну, ви мене почули, да. Закуп ми взагалі який робимо. Тапочок, напевно, візьму на перші гроші і буде нормально. Об'яснив в цьому закупі. Він ідеальний. Тапочок, щоб бистро бігать, сокирка, щоб добивати кріпів. На наступні грошки собі танго донесу. Все, супер. Також хочу вам нагадати підписатись на Твіч канал, YouTube канал, посилання в описі. На YouTube канал з нарізочками моїми не по доті. Також підпишіться, Телеграм канал, Діскорд канал. Та ви що? В мене скільки соцмереж вже з'явилося, я їх всі навіть запам'ятати не можу. Вже якби старий. Таке враження, що скоро я взагалі буду просити вас у Facebook підписуватись. Тому поки що без цього, а на всі інші соцмережі мені буде дуже приємно, якщо ви підпишетесь. Ого, Джакіро дує. І побіг. І по... Ого! Ого, ну ні, там було легендарний, легендарний був, якщо чесно. Легендарний, легендарний, легендарний просто. То легендарний. Дум легендарний? Ні, Койл був легендарний. Точно, спомнив, як він називається. Койл, ось цей перший, яким він не попав. До речі, те, що я тапочок купив, мене зараз дуже сильно підсейвило. Бам, я тут. Бам, я тут, я повернувся. Шо ви? Шо ви причепились до моєї ліни? Так, на другому рівні обов'язково потрібно брати Infernal Blade. Я б його, напевно, і на першому би взяв відразу, але якось... Якось, якось, якось... Жить хотів. От що. Вспомнив, чого не взяв. Сюди. Та шо ти, Джакіро? Ну пройди уже, пройди. Back, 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 back. Не може пройти, шо, шо? Хто його? Ой-ой-ой. Хорош на лінії, хорош, все покрав. О, по двом не попало, це супер. І поїхали. Спектра, а ти нічого не переплутав? А де стан? А, ні, ні, ні. Питань, все, нуль питань. Тут мангусик лежить. А, і стану все рівно немає назад. І один удар, один удар Спектрі, хорошо. Оце, оце непогано, це реально непогано. На перші гроші я собі візьму фазики, тому що в нього взагалі армуру немає. Потрібно, щоб він був.
Ми чудово розуміємо, що спектру ми не вбиваємо. Ну, особисто я чудово розумію, але от пробиті це дуже приємно. Тим більше у нас тепер арканці з'явились на лайні. Це супер приємно. Отак підходжу. Підходжу. Ні, спектра не підійде до кріпів. Спектра до кріпів не підійде, по мені кортик не попав, ну супер. Спектра, близько не підходимо. А, стривай. Я тільки не дуже зрозумів, чому Аліна бігла за нею. За спектрою. Все, живу. Ого. Ні, ну це легенда. Це легенда на спектрі. Чи може це хтось із чату? Це може хтось із вас? На спектрі. Ой-ой-ой, стривай, ти ж у мене ще обманеш? Що це за обман був такий? Оп, побігла, побігла, побігла. Побігла, побігла. Дівчинка. Що, в тебе тапочка немає? Тапочка в дівчинки немає. Добрий день! <laughs> Загнали. Коротше, ну ви, ви уявляєте? Ручкою своєю п'ятюню давав, а вона чуть не вийшла. Це взагалі було трішки обідно було. Не знаю, як вам, вам, скоріше за все, взагалі без різниці, а от мені обідно було. Так, я не можу ніяк підійти до маленького кемпа. Потрібно хоча б катапульту з'їсти. Це вже буде хоч щось. Ого. Легенда. Легенда станом не по... першим скілом не попав. О, Таск прийшов. Давай. Базару Джексон. <laughs> Відходим. Шостий рівень. Що ти, що ти за мутант? Шостий рівень Джакіра. Ого. Стривайте. А що я роблю? Що я зробив? Я ж не очікував стільки демеджу. Давай, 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 давай. Крякни, крякни, крякни. О, покрякала. Всі супер класно покрякали, а там Абадончик засейвив нашого снайпера в міду. Супер. Не супер тільки те, що я зробив. У мене просто таке, ну, незрозуміле бажання в грудях, отут, отут, коли я дуже довго не вмираю в доті, хочеться просто відкиснути. Ладно, Джакіра, ти ж якраз, ти ж чемпіон. Дякую, дякую, дякую. Вбий, вбий її, вбий її.
Я не можу. Я не можу вже. Я, я не хочу вже вмирати. Я не можу, не хочу. Що, чого? Чого вони постійно до мене приходять? Я сподіваюсь, там full free farm. Ага, full, full free farm бачу.
Нету эхо, парни.
О, всі, всі наші тут. Всі наші зліва направо. Втикнув земельку, побіг. Фарму взагалі немає. Ну, тому що всі кіли Ліна позабирала. Мене навіть шостого рівня немає. Мені потрібен шостий, я зараз задум вб'ю спектру. Ось такий у мене зараз план. Я думаю, вам план мій подобається. Дайте шостий. О, спектра полетіла в мід. Спектра полетіла в мід, у мене є шостий рівень, до речі. О, зараз, зараз, зараз.
Are you okay?
Не допоможе мені ніхто? Ніхто не допоможе. Фу-фу. Хто, хто скаже, що лох на думі? Ніхто. Скобочку ми йому, звичайно ж, відправимо. О. А мана буде? А, навіщо я забайтився на цей лотус? Ну от хто? Ну, хто мені скаже, навіщо я лотус брав? От скажіть мені, ви люди, ви ж бачили, навіщо я взяв лотус? Зараз би спектру вбили. А ні, ні, взяв лотус. Легенда. Потрібно низ просто пушить. Я думаю, буде все нормально. ес еф у них фізичний. Я думав, може pipe зібрати. Якби ес еф був магічним, я зібрав би pipe. О, гарпік. Але гарпіки це на лінії дуже приємно. По грі гарпіки, якщо чесно. О. Давай, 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 давай. Пемс. Далі. А що снайпер ульти-, ультимейт не юзає? Та давай, та давай уже дай ультимейт. І летимо в мід. Ну що можу сказати, я вже нормально так підфідив з кайфом. Дуже приємно. Думаю, роздаються наліво і направо. Так, земельку по КД просто потрібно юзати. І швиденько фармить кріпів. Земелька заюзалась, кріпи зафармились. Дуже, знаєте, по фарму все погано.
У нас всі фармлять, Ліна фармить, всі на нереальному фармі. А Дум не фармить. Дум не на нереальному фармі. Отже, дивіться, що ми робимо. Сама ідея цієї грані. Продаємо мідасик, купуємо дагерочок і купуємо відразу собі смачок один. Тобто, в цілому, все зрозуміло. Мідасик ми продали, купили дагерочок, смачок. Потрібно тільки, щоб у нас мани вистачило. Підходимо, підходимо, підходимо до чемпіона. Опа! До чемпіона ми підійшли. До чемпіона підійшли. Ну, тут міг би й не вмирати, якщо чесно, наш чемпіон на Абадоні, правильно? Але це вже таке, це вже не страшно. О, я сітку взяв. Я взяв сітку. Все, dagger ми продаємо, мідас ми купуємо. І відразу ми купуємо на БКБшку Ogre Axe. Супер, супер. Все. Ми реалізували dagger, повертаємо назад мідас. І з кайфом, тільки от забув перемкнуть а, дуже корисний скіл Кобольда. Забрав сіточку троля, мани в мене на неї не буде вистачати. Але в цілому не критично. В цілому це реально не критично. Хорошо. От і сіточка троля. Сіточка троля. Ой-ой-ой. Сіточка троля. Як же ти, яка ж ти, як же ти кайфуєш на сіточки? Так, клареточку. Клареточку юзаємо. А сіточка та троля виявилась корисною? Що, хейтери, сіточка? Я взагалі не зрозумів. Ви взагалі тут? Ви є? На easy. Юзаємо мідасик і відразу його продаємо. Правильно? Я думаю, та правильно. Тут бемс, забираємо шмоточку. Що у нас по шмоточці тут? Dragon Steel. Все, мідасик ми продаємо. Ми купуємо отак, отак і отак. Все. Ліна, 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 go use smoke, go use smoke. I have Doom, I have Blink Dagger. Go kill spec. Тр. А, блін, який же ти класний. Який же ти класний на Думі. Ні, на Думі реально класний. Тіпочек. Тіпочек кайф, тіпочек кайф. Ні, ну тіпочек на Думі, конечно, кайф. Як можна було сіточка і троля не попасти по, по спектрі, це питання? Це, це реально питання відкрите. Але в цілому, якщо зараз їх снайпер всіх не стріляє. Добре, непогано, реально непогано вийшло. Ну, вибач, ну тут, тут реально я, тут, тут мій класний play.
О-о-о! Йой-йой-йой, у мене ж дагера немає. Чемпіон, куди ти летиш? Я думаю, що я хочу робити? У мене немає ні дума, ні дагера. Та все ж таки поки що візьму оцього сатира. Сатира, кобольда, не знаю хто там. Ну, вони Рошика б'ють, да? Ні, не б'ють Рошика, дивно. Заюзаю Мідас і відразу продам. Біжимо його продавати. Мідасик ми продаємо. Купуємо dagger, все, летить. Летить dagger, летить Б К Б. Дивіться, нам потрібен smoke всім разом, всім разом. Угу. А віжена немає. Понято. Віжена в Ліне немає. Ну, ми без морфа йдемо, розумієте? Ми йдемо без морфа, нам це не дуже корисно робити. Все, Б К Б можна продавати, можна dagger продавати. Ого, на снайпера вбий, попробуй. Ладно, попробували. Луп. Луп. У них спектра активно грає, морфа немає. Він не перетворився на шейкера, не дав йому стан, він просто його відпустив. Ну, перетворись на шейкера, дай йому фісуру. Ну ви розумієте алгоритм. Перетворюєшся на шейкера, даєш фісуру, котишся на нього, даєш йому другий скіл шейкера. Все, ти його вбив. Потрібно йти юзати мідасик, бажано двічі. Дайте. Віжена, дякую. А, ну, по ідеї, все. По ідеї, все, мідасик продаємо. Купуємо назад dagger і купуємо собі на додаткову броню на шиву Plate Mail. Горош, горош, горош. Бемс, добре, добре, добре. О. Дума немає. Давай, давай, живи, живи, живи. Бах. <laughs> Бах. От що я називаю бах.
Попала. Попади, попади, не попала. О, на Таска нарешті перетворився, ви уявляєте? Ну, ну чемпіон. Ні, це чемпіон. Це чемпіон на Морфі. Станом, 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 станом. Не попала. Ну, теж буває, буває. Давай, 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 давай. Перетворився на Таска. Ой-ой-ой, як, як же вони мансять? Ні, найкраще. Тут чемпіони. Станом попав. Бам-бам-бам, хорош, лучший, найкращий. Спектра улетіла. Ні, ну, я не можу нічого іншого сказати. Це чемпіони. Ну, це реально чемпіони. А, продам Plate Mail поки що і візьму собі Мідас. Dagger все ж таки хочеться, щоб він у мене був. Smoke потрібно. Нам потрібно просто суперактивним бути на думі. Якщо ви не суперактивний на думі, якщо ви фармите, то це може окупитися, а може і ні. На думі, який вам геймплей ближче, таким потрібно бути. Шейкера лінка. Шейкера лінка, от. От проблемка. Кріпа з'їм, Абадон, та там вони без мене все впорались. Я поки пішов шукати спектру, спектра вже до них прилетіла, здохла. О, Таск. Дайте хоч в нього Дум-Думич натисну. Ти. Ладно, давай, тікай. Відпускаю поки що. Поки що відпускаю, а потім. Потім Таск поговоримо. Не знаю, наскільки профітно було віддавати в Таска Дум, але вони без Таска не зможуть дефати. От якщо от зараз Таск повинен буде баїтись. Без Таска вони просто не задефають. У нас дуже сильний морф зараз. Ну, дивіться, у них ось Таск тільки-тільки зараз з'являється, я віддав в нього Дум, тому мені здається, все непогано. Так, зараз ми юзаємо Мідасик і продаємо його. Тому що ця гра зараз закінчиться. Могла б закінчитись. Ой, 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 ой. Ту-ту-ту-ту-ту. Пу-пу-пу. Чому я розвернувся? Я щось не дуже зрозумів. Я Дум хотів дати, все я вспомнив. Я зрозумів, що я хотів. Супер. Морф просто з'їв. Дивіться, за... чому я зараз продам Мідас уже остаточно? Тому що у нас гра, по ідеї, зараз завершиться. Тому що у нас, ну, якщо морфа не вб'ють. Якщо морфа вб'ють, я остаточно Мідас <laughs> продавати не буду. Дивіться, морфа не вб'ють. Я остаточно продаю Мідас. Купую собі шиву. І на цьому, по суті, гра закінчую. Тому що Мідас я вже, ну, натисну його два рази. Це вже ні, ні на що не вплине. Я вам саму ідею показав, як агресивно можна грати з Devil's Burger, Burger, з Devil Burger.
Все. Мідас є. Мідас, точніше, є. Мідаса нема. Дивіться. Тільки. Добре, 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 добре. Добре, добре. Абадон! А ладно, в цілому непогано. В цілому непогано. Поїхав, поїхав. О, Абадон ще живий. Абадон ще живий. Давай, снайпер, роби. А, так. Пацани, а чо? Пів? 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 А не вбило? Що там за damage у тебе? Спектра після бая. З'являється морф, з'являюся, і ми закінчимо цю гру. З мого таргету буде залежить. А, я хотів сказати, зараз від мого таргету буде залежить сам fight, але Ліна просто мінусанула СФ. І від мого дума нічого взагалі не залежить. Я можу хоч його в кріпа зараз натиснути. Хоч в лінку можу натиснути. Абсолютно нічого не зроблю. Гірше. Ну що, дякую вам за перегляд. Напевно, м- така собі катка вийшла, чотири десять, але вісімнадцять асістів. Моя ідея була в тому, щоб розказати вам, як правильно використовувати його, цю непопулярну, нецікаву грань. Уху, аркана на Акса випала. Дякую всім за перегляд, всім пока.